Доброго дня! Сьогодні 15 листопада. І я все-таки вирішила, так як знову з'явилися вільні дирочки, позичені знову рослинки, і добре, що я живцювала, досадити гортензію. Хтось скаже невчасно, але я думаю, що в землі все-таки набагато і краще буде, ніж в маленькому об'ємі землі. Гортензії були висаджені 20 штук в березні місяці, пролиті антихрущем актарою по пів відра під кожен кущик вручну. Але, на жаль, після цієї висадки через буквально пару місяців лишилось тільки 9 гортензій. Хрущ все-таки їх з'їв. Тому було прийнято рішення живцювати. Живцювала я, здається, ну от як тільки побачила, що вони не живі. І додатково ці, що наживцювала вдало, висаджувала, здається, в кінці серпня. Не хочу обманювати, не пам'ятаю точно, або десь на початку вересня. Все було добре, вони прижилися, я вам покажу ці рослинки. Це ті, що я продавала по 25 гривень з того ж самого ящика. Але, на жаль, в неділю знов не стало гортензій. Тому, довго не думаючи, одною рукою, ось такі, як я вам відправляла. Ну, зараз вони вже без листочків, без нічого. Трошки глибше закопаю. Тут ґрунт і торф. О, все, що лишилось. Бачите? Все, що лишилося. Все останнє висмикнуте. Ось таким чином. Нічого не мудрую. По 2-3 рослинки їх так і висаджувала. Єдине, що купила сірку, вона дуже довго граюча. Жменьку сірки і жменьку нітроамофоски. Так само не люблю під корінь. Зароблю під укривне. Так, ось таким чином висадила.
Так, це сюди. Це нітрамофоска старих запасів ще білоруська. Пролила і забула до весни. Надіюсь, більше не будуть на них заритися. Ось слідуюча. Бачите, пуста. Пуста. О, що не встигли висмикнути. Так. Беру лопаточку невеличку. Нічого не копаю тут на 3 метри. Роблю луночку. Беру рослинки. Ось скільки тут захватило, стільки й добре. Не знаю, чи там буде видно, чи не видно. Я ніколи не знімала, що висаджую одною рукою. Так. Беру сірку, нітрамофоску. Вона довго розчиняється. Це не така, що зараз вона розчиниться і все. Ось так. Трішки проливаю. Земля мокра, але зайвим не буде. Ідуть дощі, холодно, але температура дозволяє, щоб висадити. Земля не замерзша. Поправляю укривне. Надіюсь, що вони будуть тут жити. Ну, і там ще дирочка. А ось все, що я висаджувала в вересні. На початку вересня, кінець серпня, де були дирочки. Ось тут зараз ще буду висаджувати. Ось вони. Ось це їх висаджувала. Оце мої живці. Бачите, вони поприживалися. І гарненько. Ті теж прижилися, тільки їх не стало раптово. Ось таким чином. Це ті, що були висаджені в березні.
Ось це те, що було на початку вересня. От бачите, малесенькі. Просто їм в землі краще, хоч тут і дорога. Ось цей був висмикнутий. Не знаю, я його поставила, але, скоріш за всього, треба буде хоча б один-два пагона підсадити, бо він був висмикнутий і, скоріше всього, засох. Тому що по стану отакому він має бути хоча б. А він уже... Хоча тут от щось є живе. Може, там корінь зацепився. Я просто от сюди, може, досажу один-два штучки. І все. І ось таким чином. І ось були висаджені. Бачите, це вже мої оці малюськи. Все вони гарно приживаються. Просто що я висаджувала не по одному. Я це казала. І ось це мої малюськи були висаджені. Бачите? Манюпуньки. Все воно гарно приживеться і буде в мене такий гарний бордюрчик. Просто шкода, що постійно псується настрій за того, що треба підсаджувати рослини. І той дизайн, що я задумала, однозначно вже не буде, тому що в неділю не стало тих рослин, яких я просто вже більше не буду докуповувати. Ось таке. Гарного всім дня. Ось так я висаджую практично вручну. Без лопати, якихось допоміжних інструментів. Було накрито агроволокном, зроблені дирочки, і торф в кожну дирочку десь по пів відра було торфу дано. Але зараз я купила все-таки цю сірку, яка довго розкладається, її вистачить до березня місяця 100%, а то й буду дивитися, може, й до травня. По жменці під кожен кущик буду давати. Гарного всім дня!